Доброго дня, я Савенко Дмитро Олександрович, я військовий. Під час виконання бойового завдання отримав поранення. Знаходилися в Часовому Яру Донецької області і попала ракета «Іскандер» і вибуховою хвилею та під час осколкового поранення по нозі винесло за будівлю, скажімо так. І нічого не бачив, майже так сказати. Ну, завдяки нашим бійцям мене евакували звідти. Спочатку надали в Дніпрі першу допомогу, другу допомогу во Львові, міняли хрусталік в очах. Вже по пересадці рогівки потрібно було часу, вже відправляли за кордон, скажімо так. За кордоном в клініках не змогли надати допомогу, навіть такого обладнання не було, як в Новому Зірі. 3 дні назад була операція щодо пересадки рогівки. Дуже вдячний головному лікарю Нового Зіра Пархоменка Георгію Яковичу, що дуже успішно зробили операцію. Я набагато став бачити краще лівим оком. Дуже вдячний цій клініці.